Коли ми розпочинали, у нас було в день там, ну, до 10 людей. А вже через пару місяців у нас було до сотні, <coughs> до 100 людей в день.
Всі боялись, що якщо дати розголос про цей перехід, що росіяни його просто закриють і не дадуть можливості людям повертатися.
За весь період, коли працює саме от транзит не в межах, не в рамках гуманітарного коридору, то через нас пройшло 17 тисяч вже жителів прикордонних. Наша діяльність була розпочата ще з перших днів повномасштабного вторгнення на Донеччині, на Луганщині. Команда займалася евакуацією цивільного населення, тварин, привозили життєво необхідну допомогу, це так звані набори виживання, да, для людей, які залишалися ще під обстрілами, <clears throat> і вивозили. І також евакуювали людей, які залишалися в прифронті. Саме на Сумщині наша присутність почалася з лютого 2023 року, відколи ми дізналися про гуманітарний коридор, тому що частина нашої команди в Лисичанську потрапила в полон, їх захопили росіяни, і допоки вони там знаходилися, ми шукали, як можна їх повернути, яким шляхом їм повернутися на підконтрольну територію, і знайшли інформацію про те, що існує цей коридор гуманітарний, називався він Колотилівка-Покровка. І наші хлопці-дівчата ним повернулися, і ми в той момент приїхали їх зустрічати і побачили, що йдуть люди. Їхній вихід зайняв 2 дні, тому ми чекали 2 дні на них на кордоні, побачили, що люди йдуть щодня, і якраз такі були вразливі категорії, як люди похилого віку, родини з дітками, і ми побачили, що не було облаштовано ніякої інфраструктури для цих людей після того, як вони повертаються вже в Україну, не було місць, наприклад, відпочинку або харчування, ну або чогось іншого. Прийняли рішення повернутися і саме облаштувати для цих людей. На той момент це був такий, можна сказати, як пункт незламності, його люди самі називали, або пункт обігріву вони казали, тому що це було дуже маленьке приміщення, <clears throat> воно було майже не облаштоване, хоча там були спальні місця, ми людей там годували. Люди могли навіть залишитися на ніч в той момент вже, тому що така потреба виникала, адже люди поверталися, бувало, що і пізно ввечері. Крім того, ми побачили, що були такі, як недоброчесні перевізники, які заробляли на нещасті цих людей, вони їм виставляли там дуже високу вартість транспортування до Сум. Люди, так як вони взагалі не знали навіть, де вони знаходяться, в якому населеному пункті, <clears throat> вони не знали, як далеко Суми. І, відповідно, вони не знали взагалі, чим ще можна доїхати. Тому ми Почали також цих людей возити. Ми винаймали транспорт або на своїй машині ми довозили їх до вокзалу в Сумах. І таким чином люди якби могли зекономити кошти, да, для того, щоб повернутися в Україну, і вони розказували своїм знайомим, рідним, хто ще залишався на тимчасово окупованих територіях, що тут є волонтери, що тут надається допомога, і це безпечно, і так далі. І тому цей потік, він збільшувався. І ми побачили, що, наприклад, вже за місяць людей ставало більше, і ми з цього маленького пункту переїхали в більше приміщення, де можна було вже розмістити і більшу кількість людей. На той момент у нас не було жодного фінансування, це були виключно кошти учасників команди, <clears throat> ресурси, які також були в організації на той момент. Ми залучали просто своїх друзів, волонтерів. Ну, всі пам'ятають, що в 23-му році ми всі були такі дуже завзяті, і можна було, ну, когось, наприклад, там хтось міг дати, там, я не знаю, розкладачку, хтось чайник, там, десь хтось холодильник купив. І, да, ви знаєте, і так, да, на той момент дійсно це можна ще було зробити.
Та ми такі були ще й в 22-му.
На жаль, зараз ми спостерігаємо, що, ну, з цим вже значно складніше, <clears throat> допомоги все менше, на жаль, для постраждалих людей. Але на той момент можна було ще, знаєте, на такому піднесенні, на такому завзятті зробити таку, якби навіть інфраструктуру побудувати. Нам на той момент Краснопільська громада там допомагала в плані пошуку приміщення. От. Пізніше вже, коли про цей перехід, про цей центр дізналися там міжнародні організації, то нас підтримала перше це польська гуманітарна акція. Коли ми розпочинали, у нас було в день там, ну, до 10 людей. А вже через пару місяців у нас було до сотні, <coughs> до 100 людей в день.
І були ще такі критичні дні, коли і 200 було, да.
Це ми спостерігали після підриву Каховської дамби, у нас було по 200 людей в день. Да, це було вже влітку. Ми на той момент займали вже велике приміщення двоповерхове. От, і у нас був ще додався партнер ЮНІСЕФ. Вони підтримували родини з дітьми, які теж були щодня.
Ми не зовсім, коли ми почали працювати на цьому переході, ми не зовсім розуміли, наскільки його можна афішувати.
Угу.
Тому
Ми її намагалися не афішувати,
Не
да, ми намагались, да, ми його намагались не афішувати, тому от фінансування ми не, ну, тоді не було якихось міжнародних організацій, нікого, це все робилось тихо, максимально
да.
Угу.
зберігати тишу, тому що всі боялись, що якщо дати розголос про цей перехід, що росіяни його просто закриють і не дадуть можливості людям повертатись.
Наша організація грошової допомоги не надає.
Не надай, так.
Відбувається реєстрація через департамент соцзахисту людей, які приїхали і отримали довідку про евакуацію, про статус внутрішньо переміщеної особи, і ці дані передаються міжнародним організаціям, які саме мають ресурс надання грошової допомоги.
Угу.
Хто саме? Їх там декілька. Це рішення приймається на рівні, називається у них це Cash Working Group, робоча група з грошової допомоги. Вони там розподіляють по мірі того, у кого є ресурси, це декілька міжнародних організацій.
По часу, скільки це займає і про яку суму ми ведемо мову?
Ну, мова йде про 10 800 гривень. Я знаю, що до місяця часу, да, у них це там займає зараз. Приїжджає людина, якій нема куди їхати. Всіх їх опитують наші соціальні працівники. Якщо людина каже, мені от, ну, я виїхав нікуди, вони можуть розміститися у нас тимчасово. Тут у нас на третьому поверсі є гуртожиток. <coughs> Перепрошую.
Ну, це тимчасово, це на декілька діб, там, це ж не то, що там на місяць.
Далі. Ну, дивіться, у нас там розраховано до 5 днів. Якщо за цей час не буде знайдено більш довготривале житло, або, можливо, людина має якісь проблеми там з відновленням документів і так само не може переїхати, то вона може залишитись у нас на довший період, поки не буде вирішено її питання. Ми, ну, нікого не виселяємо там або не обмежуємо, якщо дійсно там з об'єктивних причин людині потрібно ще в нас бути. Наші соціальні працівники разом з представниками громад обробляють варіанти гуртожитків. Ну, тобто, в першу чергу мова йде про соціальне житло, бо ми розуміємо, що не всі люди можуть собі дозволити, наприклад, винаймати в оренду, да, житло і сплачувати його. Тому в першу чергу розглядаються і пропонуються всі варіанти соціального житла, які є. Специфіка евакуації на Сумщині полягає в тому, що люди не хочуть виїжджати за межі області, вони хочуть якби залишатися якомога ближче до своїх домів, до своїх населених пунктів, бо всі сподіваються повернутися. Звісно, якщо ще є куди повертатися. За весь період, коли працює саме от транзит не в межах, не в рамках гуманітарного коридору, то через нас пройшло 17 тисяч вже жителів прикордонних населених пунктів, які були евакуйовані.
17 тисяч. Цифра велика.
Ну так, враховуйте, що це щодня, у нас нема вихідних, ми працюємо цілодобово.
Без вихідних?
Так, да, звісно, тому що люди можуть, ну, ми ж приймаємо ще і самоевакуйованих, тобто це люди, які от виїхали там власними силами, куди їхати?
Угу.
Транзитний центр. Приїжджають, тут їм вся допомога, тут за принципом єдиного вікна. Тобто у нас працюють ще інші гуманітарні організації, в яких додатковий є перелік послуг, наприклад, ті, що не покриває наша організація, да, можуть надати партнери. От. І якби таким чином тут може людина постраждала, да, можливо, це люди у нас, до речі, не тільки які евакуйовані з прикордоння, це люди також є, хто, у кого тут в Сумах було зруйноване житло або пошкоджене, у нас вони теж знаходять прихисток.
А, також, ну, не тільки прикордонні.
Люди, які потрапили в складні життєві обставини, у нас теж тут проживали. Зараз у нас є ще декілька проєктів, в межах яких ми можемо допомагати брати під супровід родини з дітками.
Менша евакуація, воно з однієї сторони радує. На жаль, що не всі люди хочуть виїжджати. І на сьогоднішній день ми просто в захваті від того, як працюють білі янголи. Вони заїжджають в найнебезпечніші, в них броньовані автомобілі, і вони вивозять. ДСНС також має броньований транспорт, також заїжджає. І коли вже не вистачає, якщо не вистачає велика евакуація, не вистачає там ресурсу білих янголів, ДСНС, тоді вже долучаються громадські організації, які, можливо, також можуть мати броньований транспорт, або, ну, основну найважчу роботу на себе беруть державні органи. Це беруть, ну, білі янголи, це не найважче, ДСНС, і вже далі долучається Червоний Хрест.
Тобі ангели, да.
Також вони без броньованого, вони заїжджають досить, ну, так, в небезпечні райони, вони забирають людей, але найперше це роблять, все одно це роблять білі янголи. Вони тут перші і вони тут супергерої.